Доброго ранку, мої любі діти! Ось і закінчується чудова пора року осінь. А давайте згадаємо, які зміни у природі відбулись на осені. Сонечко світить, а не гріє так, як улітку. Часто йдуть дощі. На землі з'являються калюжі. З дерев опадає листя. Люди вдягнули теплий одяг. Птахи відлетіли у теплі краї. Комахи, жуки заповзли у кору дерев. Звірі також готувались до зими. Мишка робила запас зерна. Білочка збирала горішки та жолуді, а ведмідь влаштував собі теплу берлогу. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячка пожовкло стало опадати, часто дощик лється, птахи відлетіли, на городі та у полі врожай збирають. А зараз, дітки, ми з вами пограємо у гру, з якого дерева листок. Приготувались. З берези, з клена, з липи, горобини, з дуба, каштана, калини, з ялинки. Молодці, дітки! Ви дуже гарно запам'ятали назви дерев і назви листочків з цих дерев. Діти, на осені не тільки йде дощ, але в кінці осені часто йде і сніг. На вулиці зараз прохолодно, тому одягайтесь тепло, щоб не захворіти. До побачення, мої любі, гарного вам дня!